Готуємось до нових перемог. Нацгвардійці отримали чергову партію бронежилетів від компанії «Метінвест». Три тисячі одиниць амуніції захищатимуть бійців на запорізькому напрямку.
Коли особовий склад захищений, то він набагато краще виконує завдання щодо захисту нашої країни. Цей бронезахист піде на вновь формовані, сформовані підрозділи, які в подальшому будуть звільняти нашу країну в кордонах дев'яносто першого року.
Бронежилети сертифіковані, мають клас захисту чотири плюс. Витримують влучання калібрів п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два. Бійці розповіли, чим ця амуніція відрізняється від іншої.
Якщо порівнювати з тими бронежилетами, які були на початку, скажімо, то той бронежилет набагато важчий і, звісно, що маневреність в бою менша. Цей бронежилет досить легкий, в ньому можна легко переміщуватися, можна легко в випадку надзвичайної ситуації його зняти. Тому від себе особисто, від своїх побратимів дякую Метінвесту за надану допомогу, наданий захист нашим бійцям.
Врятоване життя одного військового – це сотні або й тисячі збережених життів цивільних українців. Тож у Метінвесті кажуть, допомагати війську – це для компанії честь.
І надалі ця системна допомога вона буде продовжувати надаватися, тому що ми не спиняємося на цих трьох тисячах штук, і всі інші підрозділи, як Національної гвардії України, так і Міністерства оборони та Збройних сил, вони будуть системно отримувати допомогу від Метінвеста в рамках ініціативи Ріната Ахметова «СталевийФронт».